Ми приїхали. Куди ми? Як воно називається? Як називається?
Витачів.
Витачів. Зараз покажу. Ось такий млин. І там такий супер вид
Море, да?
на Дніпро. Максим зразу до камінців, ну бо то ж куди без цього?
Куди ж ви?
<laughs> Назад пішов. З ним домовилися, що якщо не шапка, то капюшон. Так, ну що, куди ми йдемо любуватися?
Та йдемо щось візьмемо поїсти, ні?
Йдемо. Пішли?
Пішли щось поїсти візьмемо.
Короче, татко пішов, <laughs> я кажу, що ні. Та, тут ми ледь припаркувались. Сьогодні такий аншлаг, бо сьогодні 8 березня. <laughs> Ось як воно в нас проходить. Що там?
Нереально там щось купити.
Це там ресторан чи що там?
Ну, типа, каву там щось роблять, салатики.
Ясно. Ну йдемо дивитись ближче. Ходи на море дивитись, Максим. Так. Ну-ну-ну-ну-ну.
Ти хочеш туди нижче? Ну, щоб <coughs> ми хочемо до води дійти, да? Ми до води хочемо дійти, Макс.
Ну, Максим шукає море. Максим, ти куди йдеш? <laughs>
<laughs>
Ну там ми вже кудись вниз пішли.
Ну, бо бач, піднімись сюди.
Отам ми були, а туди ми кудись йдемо.
Вон ще один такий самостоятельний.
Так ми нікуди і не дійшли. Угу.
Мені там то нічого не надо.
Все. Забрали.
Тут ще прикольніше.
Ну, якщо Максим, ти щось знав. Ти щось знав.
Баб прикольно.
Там, звісно, камера стільки не передає, стільки бачать очі.
Море.
Так.
Море. Море.
Ти купатись хочеш?
Так.
Сонечко, літом будемо купатися.
Ні. Ні.
Ну, напевно, що це, що йдемо туди далі, да?
Україна.
Оце бачите, який цей.
А сам можеш без мами?
За ручки.
Замучився?
Весело йому. Але гарно. Та йдемо назад. Він сів. Чого ти сів, Максим?
Так ні. Та баржа так медленно пливе.
Все, йдемо отуди. Таке небо якесь містичне виглядає. Але вживу, до речі, не так воно <laughs> виглядає. О.
Максим! Максим! Бери найбільшого камня і пішли додому. Бери. Оцього нижнього, нижнього бери. Він легкий, бери оцього нижнього. На себе потяни його. Все, пішли.
Ну і завершується наш день грою в м'яч, який закотився за чийсь велосипед. Бо дитина не хоче йти додому. Отак, отак із крайності в крайність. А там м'ячик набиває. Та, Максим, йдемо додому. Ага. Ясно. Гол забив, так? Добрий ранок, вийшла з тренування, вся мокра. Тренуватися, чесно, в жару. Як в жару? Зараз плюс 13 пише. Ну, чесно, мені здається, що всі плюс 25. Дуже жарко. Тренуватися жарко. Я ще й в такій куртці на майку. І до мене вона прилипла. Так що та, настала нарешті весна. Стала. Але в тіні, Боже, благодать. Тим часом мої хлопці поїхали мити машину <clears throat> і гуляли на майданчику. Ну, от годину було тренування, годину вони гуляли на майданчику, і Максим на вулицю то він вийшов, але шапку він не хотів одягати, він хотів капелюшок. Я десь вставлю відео, просто як він бігав в тому капелюшку, от реально дитина не хотіла шапку, хоча вчора вдівав нормально. І нарешті в нас була побєда, тому що свої теплі демісезонні капчики, як він їх називає, капчики, він дозволив поміняти на кросівки, тому що ніжка вспітніла, і він відчув, як це, коли жарко, і він реально, сам сказав, щоб його перевзули. І сьогодні він узувся в кросівки, ура!
Коротше, буде таке відео трохи розцей. Заходжу додому, і мені розетка висвічує повідомлення про те, що в мене є 678, що, знімайся, бонусних гривень. Заманчиво, правда? І я, значить, думаю, бо... І типа, і згорають вони там завтра, по-моєму, чи щось таке. Да, завтра, до 10 числа. Я така, все, це треба обов'язково все діло, ну, не геть не видно, мабуть, зато ціні видно. Зараз я отак зроблю. Опа. Обов'язково, думаю, треба ці бонуси використати. Що ж це таке? 678 гривень, чи згорають завтра, о боже. Я відкриваю, а там, типа, мені висвічує 100 категорій, <laughs> напевно, ну, 100, я образно говоря, ну, напевно, там більше. І на одну із обраних категорій можна використати 50 бонусних гривень. Не більше, ніж 50 бонусних гривень. Та, думаю я, оце у вас шикарна пропозиція, звісно. Просто неймовірно шикарна. Я прям не знаю, як його не здуріти від тих бонусів. Ну, але замануха, це як в Тему. Я якось теж, хтось колись замовляв в Тему? Чи я не поняла фішки, чи навпаки? Чи фішка не поняла мене? Значить, там, як на мене, дуже агресивний маркетинг. Прям максимально агресивний. Чого? Тому що там пише, покрути там колесо, і ти отримаєш там безкоштовно щось там безкоштовно. І да, ти отримуєш там, не знаю, наприклад, на 1000 гривень ти можеш безкоштовно затаритись там. Чи на 5 тисяч, там прям дуже агресивний маркетинг. А потім ти нібито набираєш, але прикол в тому, якщо я не помиляюся, що ти маєш купити там на, по-моєму, да, щоб скористатися на 1000, щоб отримати цю 1000, ти маєш на 5 тисяч гривень скупитися. І тоді ти за 1000 гривень щось безкоштовно собі береш. Ну, чи на 1000. Якщо робиш ремонт, чи, не знаю, бізнес якийсь робиш там, ну, я думаю, це крута тема. Ну, коли ти хочеш собі купити якесь барахло, як зазвичай, от. Ну, як, ну, може, щось корисне, але зазвичай це якісь такі речі. І, ну, не знаю, якийсь там тримач для ложок там, чи ще щось, чи якісь контейнери ти хочеш купити, ну, ти, типу, максимум потратишся на 500 гривень. Ну, може, нехай на 1000, ну, не на 5 тисяч. Чи це для мене космічні якісь такі суми? Ну, просто в звичайному, я про звичайний шопінг говорю, я зараз не говорю про реальні якісь закупи, а просто про звичайний шопінг. Для мене це космос ціни. Ну, типа, я на Аліку закажу щось, не знаю, за 300 гривень, я така, ну, типа, ого, я транжира. Ну, і то за 300 гривень це, мабуть, декілька товарів, це там можуть бути якісь чехли на телефон, якісь там, коротше, резинки, ще щось. Коротше, все, піду я в душ, бо мій зовнішній вигляд Сам за себе говорить. І буду що? Відпочивати, поки мої хлопці миють машину. Ця вже подружка до мене прийшла. Це щось страшне. Цей кіт. Ну дуже. Ну от не можна сісти, все, вона вже лягла. Так ось так. Все, всім гарного дня, приємного настрою, щастя, здоров'я і всього найкращого. Як ви здогадалися, ми в парку. Макс, поки хлопці їхали мити машину, заснув в машині. І татко помив машину сам. Ось. Заснув Максим раніше на годину, ніж йому треба. Відповідно, коли він прокинувся, він зазвичай тільки лягає спати. Такий час прокинувся він десь 12:30. То він буває і в 2, і в 3 лягає спати, а то він вже прокинувся в 12:30. <laughs> Ой, не знаю, що нас чекає. Так ось. Прокинутись він прокинувся, їсти він не сильно хотів. Хотів на майданчик, бо потепліло і дитина хоче тепер постійно бути на вулиці. Мене ще поки що це тішить дуже сильно, але не знаю, чи так буде постійно. І ось він захотів в парк, ми пішли в парк, бо на майданчик він то хотів, але він хотів, щоб його носили на руках. Типу він не хотів іти, бо сонний дуже. Що там? Що там? Хто? Машини?
Ще машина.
І ще машина.
І що там? Там ще машина.
Ну, там.
І там буде.
Коротше, жарко, я взагалі в майці і в шкірянці. Та дай цьому. Поїхали далі?
Так.
Поїхали. Так ось. Що на мене так глянув. Так ось, вийшли ми в парк і будемо гуляти. Я не знаю, як довго. А, тако, ми поїхали додому, взяли, пішли додому, взяли візочок. І оце ж поїхали в парк. Максим казав, що буде ще спати, але я сумніваюся. Скоріше за все, ми просто походимо, побродимо та й може підемо додому їсти. Побачимо. Та й таке. Максим контролює візок, тримається там. Бо ж спереді триматись незручно, треба отам триматись, отам. Так.
От, а ще я оце подумала. Я ж вам не розказала, як так сталося, що я тут нарисувалася. <laughs> Ось вони з татом пішли гуляти. Татко мені подзвонив. Тож ми на вулиці. Виходиш з візочка? Курс перелаштовано. Їдемо на майданчик. Тако, він мені подзвонив, сказав, що Максим заснув, щоб я вийшла на каву. І я пішла. І так я вийшла, взяла каву, прийшла до них, і Максим прокинувся. Ось і все. Ось і вся історія. І гарний смітник. Все, їдемо назад, їдемо на майданчик. Я в цій шкірянці не дихаючій. У мене вже мокре все, що під нею. Плюс 15. А ще я подивилася прогноз погоди, що через 2 тижні буде вже плюс 4, плюс 7. Дуже не хочеться. Після такої теплоти, ну може ще щось поміняється. Ух, все, поїхала на майданчик. Дитина побачила камінці посеред дороги. І все. Вже його тільки що це задихана, бо піднімала його тільки, щоб машина їхала. Ух, кращого місця він не міг знайти, щоб погратися. Ну, це такі діти пішли. Ой. Йдемо. А ще я зрозуміла, пішли, пішли, сонечко, що штани треба дитині, особливо на такий сезон. Ззаді не дуже видно. От 7 днів ти на тиждень є, оце 7 пар мінімум. Бо не встигаєш стирати, поки воно то тепло, то воно висихає. Ідемо, йдеш візочок, чи сам будеш топати? Але третій день підряд ми йому міняємо треті штани. Я вже в ужасі, бо <laughs> на завтра я не впевнена, що я йому підберу нормальний лук. Типу, є в нас джинси, але вони під куртку не підходять, інші підходять, але може бути захолодно. О, сюди вже машина їде. Максику, ходи!
І така, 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 така. Дивись, дивись. Хочу дітати.
Ні, не треба це відкривати.
Хочу дітати.
Добре, ще раз <laughs> з місця монтажу відео. Ось таке в нас відео вийшло сьогодні. Ми їздили в Витачів, це Київська область, там гарний доволі вид на Київське море. Я не знаю, чи передавалося це хоч трішечки, тому що тако подивилася, то, ну, так, чого ми взагалі туди їхали. Але взагалі там досить гарно, багато людей собі зразу набирало суші, сиділи, пікнічки робили, ми були без цього всього, звісно, але апетит ми нагуляли добрий. Потім по дорозі заїхали в сільпо, ще набрали якихось салатів, котлет, їли то в машині. Ну, Максим, понятно, що котлету ще якось так, а все інше щось не дуже, але ми потім прийшли додому, нормально поїли, відпочили. Коротше, класний день. Класний день. І ось дивлюся, як було сонячно. В принципі, зараз теж вже сонячно на дворі, але ось настали ті мінус 4. Точніше, там я говорила про плюс 4, а сьогодні зранку було мінус 4, але днем зараз, наче, передають плюс 4. Але зранку було дуже холодно, і Макса відвозила в садочок. Вперше в житті він просив рукавички, рукавички. Моя дитина всю зиму в морозах страшні відмовлялася ті рукавиці вдівати. Я йому там на силу вже, або руки в кишені запихала, або ми просто через там пару хвилин бігли додому, або кудись в кав'ярню. Бо я розуміла, що, блін, очі замерзають, і дитина не хоче ці рукавиці. А тут, блін, рукавички. Я ще два рази перепитала, що ти хочеш рукавички? А що, рукавичок в мене не було, і я себе відчула жахливо, якщо чесно, бо в мене не було рукавичок йому дати. І, типу, і додому не повернешся, бо ми так серед дороги були, і ні туди, і ні сюди, ну вже так швиденько, швиденько ми то... А, не так, у нас навіть не вийшло швиденько, швиденько до садочка. Ну, до садочка нам близько. Але все рівно туди ж якось треба потрапити. А ми були без візочка, ми на самокаті туди їхали. І, коротше, Максим запхав руки в кишені на самокаті, відповідно, це нереально їхати, і він просто йшов. І отак от вперше в житті сьогодні моя дитина просто йшла пішком в садочок. Ну, і він більшу частину дороги реально пройшов, тому я вважаю, що він великий молодець. Ну, такий холод, і ти так собі щось там спокійно, щось там говорив, розглядав. Коротше, клас. Було сонячно попри все, але, ну, кажу, було дуже холодно. І я не можу знайти його зимову шапку. Я пам'ятаю, що я її від нього ховала, але заховала я її, виходить, не від нього, а від себе, бо я зараз би та шапка не помішала би, а я не можу її знайти. Ніде її нема. Я сподіваюся, кіт її не з'їла, <laughs> бо це буде печально, дуже сильно. Ось, ну все. Дякуємо за перегляд. Всім гарного дня, приємного настрою.